І сестри, брати, з нашого серця, з наших уст, тому що Він достойний подяки від кожної сестри і від кожного брата. Ми повинні славити Господа, ми повинні більше величати Бога, тому що Він достойний хвали, Він достойний слави від нашої душі, тому що Він наша охрана, Він наша защита. Він наше прибережжя. Він є наш Бог. Я хочу коротенько зачитати Слово Боже, де написано 53 розділ, 4 чешок. «Ібо Він взяв на себе наші немощі, поніс наші беззаконня, а ми думали, що Він був поражений» удіжен Богом. Но он і з'яснення був за гріхи наші. Мучимо за, за беззаконня наші. Наказання міра нашого було на ньому ранами, і ми істерилися. Брати і сестри, дуже поважне Слово Боже до нас. Воно написано, що ми думали, що він був порожаємо, наказаємо удіжні Богом. Ми думали так. Так люди сьогодні багато думають, брати і сестри. І думка людей буває дуже крепко помилкова. Ми часто думаємо за себе, що я така, а я такий. А слово каже, іслідуйте себе внимательно, Бог ли ви чи ні. Нам треба перевіряти себе дуже. Щательно. чи я з Богом, чи я без Господа. І написано, що написання люди Ісусі Христі думали отак, що на болезні і, і думали, що він був порожаємо і уничтожен Богом. Отак люди думали. Но написано, Он і був за грехи наші, мучимий за беззаконня наші. Наказання віри наше, бо на ньому ранами, Його ми істерилися. Верцестрі, тут велика причина буває в нас, що ми не так думаємо о Ісусі Христі. І тому рани Ісуса Христа для нас бувають, вони недосяжаємо. І ми не оздоровляємося ранами Ісуса Христа, а написано Писання, ранами Його ми оздоровлюватися, слава нашому Господу, ми повинні думати так, як Слово Боже говорить, що Він взяв наші немощі, Він взяв наші хвороби, Він взяв наші болезні, Він взяв, чуєте, коли ми щось мали, ценне в своєму житті, і хтось взяв від нас його, то ми будемо вважати, що на наші ні. А так само то. він взяв наші хвороби, немощі, вони не наші, ці хвороби. Ці хвороби наніс ворог на наші тіла, на наші душі. От. Як ми будемо вірити правильно, то ранами його ми оздоровляємося. Брати сестри, думка наша буває часто помилкова, і ми часто думаємо, що ми Отакі, ми за словом тета, ми за словом тето. Ми читаємо Писання, Христос каже, як водні ноя строїли, женились, виходили замуж і не думали, що прийде потоп. Ось так люди себе проводять, отак себе люди ведуть в своєму в житті і не думають за предведуще життя. Своє брати і сестри, хіба жінка Лота думала, що вона стане соляним столбом? Не думала? Зовсім не думала. Хіба браття проповідували за Каїна і Авеля, хіба Каїн думав, що прийде смерть для Авеля, то її смерті не було. Вони навіть не знали, що таке смерть. Він просто може думав, що я добре накажу свого брата, я добре виб'ю його і все. А тут почалося, що він його вбив. Смерті тоді не було. За смерть вони навіть і не думали, що можна вбити брата, брати, сестри. Отак От ми часто помілково думаємо і за себе. Як жінка Лота, я знов спомів, вона і не думала, що стала сольним стобом. А ви знаєте, це місце з Писання вона стала сильним стобом. І я дуже довго і довго розмірковував. Христос сказав, соль добре вище. А чого жінка стала сольним словом? Чого? І я це місце не один день, не два дні місяцями думав, чого? Як це так його понять, оце слово Господнє. Жінка, Христос сказав, соль добрий вещі. А вона чим стала? Сольним слабом. І Бог бачить мою думку, Бог бачив моє бажання. Оце все. розрішити це питання, думати о цьому питанні. І я почув прямий голос з неба. Син мій. Прямий голос. чув. Син мій. Жінка стала сольнаниним стовбом, вона стала нечистою сольню. Чиста сіль, вона проходить через воду, через сита, тоді вона попадає. На стіл Господь, а вона стала нечистою солю, і тут далі Бог став промовляти. І так багато є церкви, многі мої народи стали нечистою солю, тому що вони не очищаються через мою благодать, вони не очищаються через Дух Святий. Де Христос сказав, хто вірує у мене, що ріки рік води живої. Як буде ріка тікти через наші чрева, чи наші серця, то буде очища ця людина, а народ мій став нечисту солю, тому що багато людей, які не очищаються через Дух Святий, не наповняються благодаті Духом Святим. І є в народі моєму і служителя. І Більше братів сестер, які не наповняються благодаті моєю і в царство моє не войдуть. Чуєте? Я ошоломів. Я з голову взявся. Господи, Я тобі дякую, що ти мені це дозволив, що ти мені це пояснив, Господи. Я дуже дякую тобі. Брати сестри, я Христос сказав, много званих, а мало ізбраних. Давайте ми перевірати, які ми, звані чи збрані, чи тільки ми ходимо в Дім Божий, а думаємо не наповняємося і не хочемо наповнятися, друзі. Це дуже опасне положення нашого життя. Де написано послання Іоанна, читаю третій розділ. Третій стишок. всякий, надіжду на нього, очищає себе так, як Он чистуєте? Надія на Господа. Все наше життя, чи він не в хоробі, чи в біді, чи в горі, чи де в переживанні, але надія на Господа не постижає. Надіє, що Господь не постижається. І наприклад, всякий. І маючи свою надіжду на нього, на Господа, очищаєш себе так, як Он чист. Сюєте? Як себе очистити треба. І так, як він чист. А якщо в нас надія на мене Господа, а якщо в нас надія на своє я, на свої способності, на наші діла, надія, чи на людей, надія, чи на когось надія, ми себе не очищаємо, брати сестри. Хай нас Бог сильно благословить, хай нас Бог утішить, хай ми озадачимося цим питанням, очищає мене Дух Святий, чи не очищає. Я являюся солью чистою, чи я грязною являюся солью, якою стала з тобою жінка Лота? Ми сьогодні давайте, поміркуємо, везвемо до Господа, і щоб ця коротенька моя стала вона для всіх. Познати себе, подивитися на себе, що я не очищаюся, що я таким самим життям живу, як і раніше жила. Нема ніякої переміни в моєму житті. Ми давали обітницю Богу чистої, доброї совісті. Добра совість. Вона надіється на Господа. Добра совість веде до Господа. Добра совість. Дає спілкуватися з Господом, якщо в нас все немає. Брати сестри, давайте ми задумаємося цим. Багато ми маємо, чуємо всяких хороших і усяких слів з цієї кафедри, чудових слів. От. Але саме основне, ми повинні, надіятися на Господа, очищати себе так, як Він чист. Тоді ми, перед нами будуть лазурні облака, тоді перед нами буде. Царство Небесне, нашого Господа Ісуса Христа встанемо, помолимося, хай нас Бог обійно благословить. Амінь.